Доброго дня, друзі! Власне, наразі хочу сказати два слова про значить, зчитування арканів. Зчитування арканів у розкладах. І трохи розвіяти ілюзії щодо того, що є певні такі категоричні інструкції щодо того, що щось обозначає щось. Звичайно, є певні зв'язки, які трактуються певним чином, так, і, власне, дійсно, аркани, ну, трактовка аркана трохи, ну, не трохи, а залежить від тієї позиції, в яку ви її поставили, тобто, яку ви для неї назвали. Ну, тобто, якщо це позиція про особисте життя, то це буде про особисте життя. І ми трактуємо аркан в руслі особистого життя певної людини, так, або там двох людей. Тобто, що тут сказати? Сказати тут можна те, що позиції впливають, вони певним чином не те, щоб обмежують, вони ставлять певні рамки для зчитування, тобто вони вказують нам саме шлях направленості зчитування. Ось, але не настільки все категорично, так. Власне, якщо ми знаємо аркан, і ми його просто накладаємо на ситуацію, накладаємо на людину, на образ людини, на яку ми, значить, викладаємо розклад. Ось, то, знаючи зсередини енергії цього аркану, знаючи його якості, знаючи глибинну інформацію, що його стосується, ми починаємо зчитувати цю інформацію в руслі тієї людини, на яку ми робимо розклад. Так? І тут вже інформація може корелюватися, тому що якщо ви один і той самий аркан вкладете там на Васю, а інший покладете на Петю, то умовно відлюдник, до прикладу, на Васі і відлюдник на Петі, вони будуть зчитуватися по-різному, незважаючи на те, що архетип є один той самий. Тобто архетип дає нам певний каркас. Каркас, який допомагає нам окреслити загальне. Але в рамках цього загального буде особисте, що йде від тієї особистості, на яку ми робимо розклад. Тобто це буде відрізнятися врешті. І, власне, як і будь-яка енергія інш, тобто це може бути старший аркан, це може бути придворна карта, це може бути молодший аркан, але чим більше ми знайомі з самим архетипом, чим більше ми розуміємо, відчуваємо цю енергію, І знаємо умовно не просто, що 2 плюс 2 дорівнює 4, що відлюдник – це, не знаю, там замкненість чи відстороненість. А ми знаємо об'ємно цей архетип, ми відчуваємо та розуміємо його об'ємно, ми можемо його проживати, то, власне, він вже став частиною нас. Тобто це та енергія, з якою ми дуже добре знайомі. Тобто вона, власне, вже встроєна в наше поле, і ми можемо контактувати з нею безпосередньо. Тоді ми відчуваємо дуже дрібні такі зміни, які витікають із трактовки людини, так, персонажа нашого в руслі цього аркана. Тобто, коли поєднується поле людини і поле цієї енергії, ми отримуємо певні результати. Ми починаємо вже зчитувати його на всіх планах, на свідомому, на несвідомому, на чуттєвому. Тобто ми знаємо цю енергію на всіх планах. І тут також важливо зафіксовуватися, тобто вміти поєднуватися якби на всіх рівнях, на всіх планах із тією людиною, з якою ми зчитуємо, тобто з якою ми контактуємо. І це вже здатність якби розвивати в себе всі ці канали. Це також архетип жриці по таро. Так, тобто це вміння входити в цей канал, зчитувати інформацію і бути безпосередньо неконфліктним в цьому, відкритим у цьому, не розбалансованим у цьому, так, вміти пропускати через себе це знання і відчувати його на всіх рівнях, на всіх планах, максимально не викажати його, проводити через себе. Ось, вміти зчитувати різні сигнали системи, так. Тобто ті образи, які вам подаються, ті відчуття, які вам подаються, і через них трактувати. І з часом ви будете мати систему своїх сигналів, своїх образів і своїх поєднань карт, які ви будете зчитувати вже якось конкретно. Зв'язки можна логічно зчитувати через знання власне значення позиції і того чи іншого аркану. Так? Глибину зчитування аркана, глибину знань аркана ви отримуєте через людину, яка вам це ініціює, яка вам це розповідає. Тобто це через свого наставника, через свого майстра, який вам проводить ці знання, і ви отримуєте цю посвяту, ви отримуєте ці енергії, І чим масштабніша людина, яка вам це подає, тим більше вона вам, власне, може простроїти на енергоструктурі цих значень, цих розумінь і розширити канал цієї енергії, цього архетипу, через який ви через себе вже будете проводити. Так? І контактувати з ним. Чим більше ви контактуєте з ним, тим більше ви, власне, можете врешті об'ємніше і глибше з практикою його розуміти та відчувати. Ось, тобто отримання цих зв'язок, воно напрацьовується врешті. Так, тобто зв'язки ви формуєте врешті самі також. Ось, окрім якихось базових розкладів, які ви отримуєте, які ви знаєте. Все інше залежить від наставника, від практики, від глибинного розуміння відчуття аркану, архетипу, а також від вже здатності входити в стан Верховної Жриці, проводити через себе інформацію, контактувати з полем людини, вміти простроювати фантом людини, в тому числі в роботі задля цього контакту, задля цього змішання. І цьому треба навчатися, змішуватися із полем людини, змішуватися з свідомістю людини, накладати туди архетип і так далі, і так далі. Тобто, власне, пропрацьовувати всі канали сприйняття. Всі канали сприйняття задля подальшої роботи. І це вже стосується також до цілительства, тому що таро – це не тільки бумажки, тобто це не тільки гліфи, значення і так далі, і знання. Це, власне, робота на енергетичному плані, і на підсвідомому плані, на інтуїтивному плані і так далі. І це напрацьовується. Цьому можна навчитися. І коли вам майстер розказує у практиці, як це робиться, то ви автоматично, а якщо це відбувається очно, в розмові, ви отримаєте, ви на енергетиці отримуєте собі знання, як це робити. Підсвідомо, яке що вже потім проявляється свідомо. Для того, щоб якби народилася здатність це надалі практикувати. Вам підсвідомість буде врешті це видавати. Так, це вміння, воно просто буде проявлятися таким чином. Тобто міф про те, що є якийсь ну, як сказати, золоте рішення, так, з набору позицій, які ви вивчите, і на цьому все закінчиться, це міф. Тому що ті самі позиції у різних людей, в різних ситуаціях відігруються зовсім по-різному. Навіть сам аркан можна зчитувати по-різному. Тобто я буду зчитувати по одному, інший майстер буде зчитувати по-іншому, і кожен через свої канали буде сприймати в цьому аркані щось своє. А це не значить, що воно буде неправильне. Так, тобто, власне, чим більше ініціацій у людей ви проходите, тим більше ви набираєтеся тих знань, які допомагають вам дивитися на цей інструмент з різних сторін. Таким чином, друзі, тож дякую за увагу, і якщо хочете, напишіть свій зворотній зв'язок під відео, як ви це бачите, відчуваєте. І до наступних зустрічей. Бувайте!